Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я все ж таки відзняти е, зараз ще додатково і окремо відео про Chartreuse de Parme. Chartreuse de Parme. Е, чому? Тому що я цьогоріч її заново <laughs> відкрила для себе. Вона, взагалі, якщо полистати світлини, то вона досить гарна і на світлинах. І в мене вона росла, е, скільки то років, раз, два роки в одному місці. Ну, вона квітла, вона мені показала теж дуже гарну квітку. Квітка, до речі, дуже-дуже ароматна, запашна. Але все одно вона не показала такий кущ, прямо дуже гарний, розкішний, як в мене багато чайно-гібридних сортів показують. І ось я її вирішила все ж таки пересадити в набагато багатший ґрунт. І все, і це відразу повпливало. Минулоріч вона, це вже був перший рік на цьому місці, але вона мене ще так, ну, якби не показала себе мені, е, наповну, але цьогоріч, оцей вже другий рік, на цьому багатшому місці, ну все, я просто дуже її зацінила знову. Вона відразу кидається в очі, як тільки, ну, наближаєшся до цього куточка, так? Тут є такі красуні, які от чітко погляд на них зафіксовується. І от Chartreuse de Parme, вона дійсно серед них. Що в ній такого ще без характеристик? Велика квітка, велика, бачите, повністю в долоню поміщається і навіть ширша, ніж моя долоня, а є ось іще навіть більша. Дуже гарно складена, бачите, яка цікава. Пелюсток багато, менше, наприклад, ніж Мір'ям, але досить багато. Вони дуже гарно відкриваються. Ось, наприклад, є тут у мене такі, бачите, поступово пуп'янок відкривається, відкривається. І от середина така закручена, зовнішні пелюстки відхиляються, середина така набита-набита залишається. Потім, мабуть, що отакий наступний етап. Далі потроху відгортається, відгортається дуже гарно і привабливо зовнішні пелюстки. От, і середина далі така, ну, цікава, закручена, дуже-дуже декоративна. Ну, і потім квітка далі і далі і далі буде відкриватись, і вона надалі лишається декоративною на всіх етапах свого відкриття. Чи то вона тільки починає, чи то вона вже кілька днів на пагоні розкрита, вона далі починається декоративно. Суцвіття Середньої щедрості. Ну як, взагалі, враховуючи, що це чайно-гібридна, то в описі дуже часто є, що ростуть по три-п'ять квіток на суцвіття. Тут так і є. Тут переважно суцвіття, пагони закінчуються суцвіттями, не дуже великими, тобто десь три-п'ять орієнтовно, чи то в середньому так воно є. Колір дуже гарний, насичено рожевий, але не такий якийсь дуже-дуже темний рожевий, але і не світлий рожевий. Але бачите, зовні реверс, він досить такий ніжно-рожево-кремовий. Тобто тут і рожеватість є, і кремовість є, сріблястість якась ніби. Квітка тримається залежно, взагалі досить непогано. Я б сказала, днів п'ять вона чітко тримається, а то й більше. Але в залежності, яка погода і, ну так, в яку погоду вона потрапила. От в нас пече сонце десь, ну я думаю, що на сонці було поза тридцять, в тіні, мабуть, десь двадцять, там, не знаю, двадцять п'ять, можливо, але на сонці точно було тридцять і вище. І, відповідно, квіти, які вже дещо були відкриті, так, от підпеклися, підпеклися. А які там довше були, то це вже взагалі, бачите, вона зовсім втратила декоративність. А оця теж втратила, але вона ще й від того, що дощ, вона потрапила під дощ, тому там і зовнішні пелюстки попсуті. Але, кажу, зараз я спробую відійти, як кущ виглядає. Ну, на фоні газону, щойно підстриженого, так досить, <laughs> досить гарно і декоративно. Я не скажу, що кущ зараз надто густий. Все ж таки, можна в нього очікувати більше, але я вже пообрізала. Бачите, отут пагони, оцей обрізаний, тут, ну, повідрізала поки що квіти, які відцвіли. От, ну, кажу, дуже я для себе її відкрила і захотіла відзняти навіть окреме відео. Я думаю, що я ще й на зиму назнімаю і буду озвучувати, але отак я все ж таки вирішила і зараз, бо я знаю, що вже ж каталоги відкриті, вибираємо на осінь, замовлення проплановуємо. Відповідно, можливо, якраз і ви теж думали, придивлялись до неї. Не знаю, чи є багато інформації по ній в Ютубі навряд чи, але, але от будемо, будемо так додав-, додавати, виправляти. Ось така краса. Листя досить здорове. В мене є багато сортів, де вже дуже великі ознаки захворювання. От навіть Spirit of Freedom поруч, так, там більше чорної п'ятнистості. Тут де-не-де, де-не-де. <clears throat> Кущ такий в ширину, він метр, не метр, десь вісімдесят сантиметрів. Ну і висоту. Я б сказала, що висоту, що в ширину він такий однаковий. Ну, досить, досить, досить непогано. Для чайно-гібридної, звісно, це ж не флорибунда, вона не має такої властивості покрити повністю кущ квітами, але та, квіти дивляться чітко догори, вони не похиляються. Було таке, що після дощу деякі пагони прихилилися, більше похилилися, але взагалі квіти дивляться чітко догори. І я так бачу, що досить непогано відновлюються від всіляких таких несприятливих умов.
Подивимося, яка вона буде на наступну хвилю. І так гарно сонце мені допомагає, то ховається за хмари, а то виходить. І <laughs> можна бачити під різним освітленням. Ну, це те, що я показую, бачите, вона зовні ніби підсута і підпечена, але якщо глянути тут, от непогано. Не можу сказати, скільки вона стоятиме в зрізі, в букеті. Я все ж таки поки що ніяк не наважуся зрізати їх і слідкувати в букеті, як вона триматиметься. Е, бачите, що ще по відцвітанню, не знаю навіть, я не дуже помітила. Ну ні, відцвітання все ж таки ні, вона не вигорає, вона не втрачає фактично декоративність, коли вона вже, от квітка все, вона вже, ну, якби її етап закінчився, то вона фактично облітає. То я б сказала, що цей колір, він досить зберігається, він досить стійкий, досить тримається. Пахощі, пахощі, а ну спробуємо, можливо, принюхатися. Насичені, насичені, ну, щось фруктове, щось солодке таке, з таких фруктово-солодких. Ну, така красуня. Цікаво, яка у вас, як у вас, чи, чи є вона, які ваші враження, які ваші досягає габаритів, так? Як би ви її схарактеризували. І вона так, для зрізу підійде, пагони дуже високі, видовжені, ну, кажу, дуже, дуже високі, не розгалуджені, фактично вверху аж тільки суцвіття. Тому е, можна її використовувати для різних там букетних, чи то для себе, чи для різної флори-, флористики. От. Не знаю, чи ще застану зняти її згори, бо все ж таки це звичайно гібридна, і квіти майже-майже всі розкрились, тому вже це, я б сказала, ще, ну, тиждень часу, до тижня часу вона ще потішить, і треба буде вже повністю кущ обрізати. Ось так вона виглядає з ці-, з цієї сторони. То кидається, кидається в очі точно. Така краса Chartreuse de Parme. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!